Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! Я рада вітати вас сьогоднішнього такого сонячного, сонячний день у нас такий, так гарно, дай Боже, тихо, щоб було і мирно, без всяких сюрпризів. Такий настрій, вже весняний, сонячний, хочеться таких яскравих фарб і якої, чогось смачного. Сьогодні ми з вами приготуємо самий звичайний гречаний суп, але без м'яса. Він підійде для тих, хто підтримує пости, в кого є піст, або в кого просто немає м'яса. Адже треба зварити смачний суп. Ось ми з вами зробимо це все з таких простих продуктів, але це буде дуже-дуже смачно. Що для цього потрібно? У мене є картопля, ось на, на таку каструльку, два, трьохлітрова каструлька, я два з половиною літри води наливаю, і вона в мене майже закипіла, я її придвигаю на газ, хай закипає. Ось так. У мене є тут картопля, вона різна, це домашня. Якщо у вас крупна картопля, трьох на таку кількість е, рідини буде достатньо. У мене є склянка така ще радянська, така мірка гарна гречки. Добре, якщо вона у вас змішана. Я неодноразово говорила, що треба, якщо є у вас можливість купувати гречку і смажену, і не смажену, і її разом перемішувати, набагато кращий смак, набагато. І сама кашка і смачніша, і ну, добріша, як схочете. Потрібно дві цибулинки, одну зараз, а одну засмажку. Два зубчики чеснику, гіркий обов'язково перчик, Коляня мій любить. Так, морква у нас сьогодні буде заморожена вже. Ось так, це така морква, перчик і селера, і петрушка. А це морква така, зараз вкинемо її брусочками. Це дрібнесеньку моркву я таку подрібнюю на подрібнювачу і заморожую. І заморожений у мене є кріп. Сьогодні селері у нас свіжої не буде, тому що треба йти на двір, я не хочу. Я докладаю засмажку, докладаю обов'язково докладаю смалець, але якщо ви в пості, якщо у вас піст, смалець не кладіть. І олійку, і спеції у нас неповна ложка, навіть дві треті ложки солі ми краще потім додамо, третя частиночка чайної ложки гіркого меленого перцю, три духмяні перчики і три лаврові у мене зовсім-зовсім малесенькі, або один великий. Багато лаврового листя не треба, буде гірчити. Ось так, водичка закипає. Картоплю зараз поріжемо. Перше, що нам треба зробити, замочити гречку. Чому її я замочую завжди? Бачите, вона рябенька така. Я її замочую завжди, і я поясню чому. Тому що якщо у вас вона не смажена, не треба замочувати. А якщо смажена, треба замочити не тільки для того, щоб спливли тут, які там, що там є, якісь лушпаєчки, може щось там є таке не, А для того, щоб оця оболочка, коли підсмажують її, вона робиться така тверда, ця оболонка така, плівочка, і в неї є специфічний такий присмак і специфічний запах, ну і, і вона довше вариться. Тому я завжди отак заливаю водичкою, поки картопля там звариться. Ось так. А гречка, вона трішечки оця зробить, зробиться м'якшою і вийде оцей такий якийсь прикапчено присмалений запах. Ось так. І зараз буду нарізати картоплю. І під час того, як я буду це все нарізати і готувати, написали мені підписниці там мої, що їм дуже сподобалось, коли я під час приготування читала свої вірші, щоб я продовжила це робити. Так от сьогодні я прочитаю свій новий вірш, поки я буду нарізати, і прочитаю вам вірш. Буде така хвилинка релаксу, як підтримання, і будемо готувати. Проведемо цей час разом з вами з таким позитивним настроєм. До речі, картоплю я останнім часом нарізаю такими крупними шматками, для того, щоб нам потім я його помну, і де м'якше, де там меншими шматочками, де більшими. Виявляється, мій чоловік не любить картоплю багато. Так що ось так, кому беріть на замітку. Якщо крупніше, вона швидше вариться, потім краще потовчити її. Все, нарізаємо. Я люблю тебе, ненька. Я люблю тебе, ненька, Україну рідненька, і цілую всі рани твої. Тобі боляче, знаю, тож на, я Бога благаю, щоб тебе захистив від орди. Ти квітучою будеш, коли волю здобудеш, заспівають знов солов'ї. Знов лани колоситься золотис, золотистим колоссям будуть на нивах твоїх. Небо знов буде чистим, і роса мов намисто. І літатимуть знову птахи, і люди старенькі на лавках у скверах, і життєдайний сміх дітлахів. Загоються рани, зарубцюються шрами, ненько моя, моя рідна земля. Всі міста відбудують, знов садки заквітують, паруватиме в полі рі, лі, рілля, і Господь завжди з нами, над полями і лісами. Це він допоможе життя повернуть. Нам це треба завжди пам'ятати, щоб до віку його не забуть. Я люблю тебе, ненька, Україну рідненька, скоро весна, і калина свій викине цвіт, і тебе всі пізнають, і культуру, і мову, і ти зміниш собою весь світ. Ти наповниш любов'ю серця аж по вінця, щедро добром обдаруєш весь світ, і сонце зійде, і яскравий промінчик пробудить калину, і запіниться цвіт.
Солов'ї заспівають над твоїм небокраєм переможні сонети свої, і верби прокинуться і зашепочуться над рікою у краї твоїм. Кипіло. А потім, як закипить, прикрутю і буде готуватись до готовності картоплі. Цибульки на засмажку я готую завжди багато. І ріжу її отакими шматочками невеличкими. І вам рекомендую, якщо хочете, щоб страва була смачною, дуже багато додавайте туди саме цибулі. Чим більше цибулі, тим смачніша страва. Але якщо у вас цибулю не люблять дітки, там, чи хто у вас там не люблять цибульку, або смажте її зовсім зовсім маленькими такими шматочками, щоб вона підсмажилася, потім суп і вона розімліла, і кидайте за декілька хвилин до готовності, щоб вона розімліла. Або навпаки, великими шматками, щоб потім ви могли із засмажки витягти ситечком і не було ніяких проблем. Є такий у мене інструмент, і я ним буду давити часничок. Я історію цього інструмента вже всім розповідала, він кумедний такий. Чоловік так пройнявся моїм таким роботою, захопленням, що йому хочеться якісь мені нові інструменти купити. І ось він побачив в інтернеті, ось дивіться, таким інструментом, скільки пом'ялося, так, а скільки залишилося. От, і він побачив і давай швидше купити ж мені сюрприз зробити. Виписав через інтернет, виписав таку ж гарну штучку і такий довольний. Прийшла ця така інструмент цей. Забрали, почали пробувати. А воно це ж таке, яке є. Так, додаємо сюди трішечки солі, обов'язково, для того, щоб перетерти чесничок із перчиком, або ще як у вас є зелень свіжа, то буде ще гарніше. Додати треба трішечки, трішечки. І тепер цим же інструментом я просто буду отак його перетирати. Я знайшла йому друге примінення. Так, супчик закипів. Передвигаємо на менший вогонь. І нехай, і нехай тепер вариться він до готовності картоплі. Ось так помаленьку.
Ну, вже знайшли ми примінення. Вже я його так як ступку використовую. Ентузіазм у нього трішечки впав. І от заходимо ми в місцеву нашу Аврору. Дивимося, лежать такі оці ж такі чесникодавилки, я не знаю, як вона називається. Дивимося, сорок сім гривень. Чи сорок дев'ять, вже не пам'ятаю. А він виписав за сто вісімдесят. Отак хотів мені зробити. Добре, а вийшло отак. Але нічого. Хіба все можна зарані знати? Ось так. Все рівно, все рівно я нею працюю. З великою радістю. Ось так. Чесничок з перчиком у нас теж готовий. Цибулька готова. І все, чекаємо, поки звариться картопля. Так, дивимося, що картопелька наша. Вона вже така, ой, така, саме, саме час її. Я трішечки розімну, зовсім небагато. Щоб все-таки видно було, що тут картопля є, але щоб вона була така з мулячкою, як Коляня мій каже. Ось так. І тепер нам треба гречку висипати туди гречку. Вона так гарно роз... розбухла трішечки, вона швидше звариться. І ще одна така порада, я кожного разу кажу, коли ви варите суп, не додавайте, якщо ви бачите, що мало рідини у вас в супові чи в борщі, не додавайте холодну воду. Картопля, коли вже картопля зварилась, тому що задубіє картопля. Додавайте, якщо треба додати, тільки воду або добре гарячу, або зовсім кипя... взагалі кип'ячену. Ось так додаємо гречку. Ось попробуйте отак взяти дві гречки, смажену і несмажену, і змішайте її разом. Смак гречаної каші буде зовсім інший. Ось і все, поки що все. Ставимо її. Ставимо наш супчик, прикручуємо, ще, ще поки не солимо. І готуємо засмажечку. Я наливаю і олійку, ось так, тому що без м'яса, то побільше жирку. І смальчик. Якщо хто в пості, я знову наголошую, то не додавайте смалець. Розгріваємо сковорідку, жир в сковорідці, щоб кипів. Тільки потім кидаємо цибулю. Якщо хочемо, щоб цибулька мала і весь наш супчик, щоб і гарний вигляд був, і, і дуже гарний смак. Тоді в розігріту. У сиру таку олію ніколи цибулю не кидайте. Так, розігрілася, кипить. Тепер кидаємо.
І коли вкидаєте в таке, як уже розігріте, відразу ж починає шипіти, смажитись. Оце те, що нам потрібно. В сиру ніколи не кладіть. І разом цибулю з морквою разом теж не кладіть. Не буде у вас ні гарного кольору, ні гарного смаку не буде. Все рівно цибуля не віддасть, і морква теж не віддасть. Воно буде пропарене, але воно не буде таким яскраво вираженим смаком. Так ось цибулька почала підсмажуватись. Якраз зараз вона в такому стані, який нам потрібний. Так, ось тепер я додаю моркву з перчиком. Вона заморожена, трішечки вона побулькає, поки розтане ця волога. Накриваємо кришку, щоб оця волога, яка буде випаровуватися, щоб вона нам не стріляла по всій плиті, по всій кухні і нам межи руки. Як уже вона перестала пулять нам, відкриваємо. Дивимося, що супчик. Супчик у нас гарненько так кипить. Уже гречка розімліває. Те, що нам потрібно. І тепер ми додаємо сюди спеції. Потім в кінці скуштуємо, і якщо треба буде, ще додамо. А поки що нам треба, щоб гречка зовсім була готова. Ось дивіться, коли воно кидаємо ми цибульку і морковку, кидаємо в розігріту олію, розігрітий жир, і цибулька віддає свій смак і колір. І дивіться, яка гарна робиться засмажка. Вона такого золотистого, такого янтарного кольору. Вона не пропарена, а саме вона, знаєте, коли вкидаєш її в кип'яче масло, що цибулька, вона ніби огортається оцим жирком, як запечатується. Слухайте, потім вона така якась і, і навариста, і вкидаєш її в суп, вона пахне так. І гарно, гляньте. Ну, це ж видно, що вона не пропарена, а просто-просто гарна така. Це навіть отримуєш таку естетичну насолоду від такої. Отак, ще хвилиночку, і я вимикаю. Дивіться, яка гарного золотистого, такого янтарного. Подивіться, якого кольору, гляньте. Такий. Ой, люблю я це діло. Так, все. Засмажка в нас готова. Чекаємо, коли зовсім приготується гречка. Так, гречка теж готова.
І тепер засмажечку додаємо на смак. Я спробувала все нормально, смак ідеальний. Додаємо цю, гляньте. Це ж розплавлене золото. Стікає в каструльку. Ой, це так смачно. Знаєте, <clears throat> нам потрібно так готувати їжу, щоб вона була з любов'ю, щоб не тільки, а, як мене одна моя кума казала, наварила, пожерли. Мене це ж завжди дратувало, я не розуміла, як для своїх людей, як можна сказати свої, про своїх рідних людей, що наварила, пожерли. Я завжди так радію, коли я щось готую і воно поїдається. Слухайте, це для мене така найвища насолода. Але я люблю готувати їжу так, щоб вона була естетично виглядала гарно ще, крім смаку. Так, додаємо сюди зелень. У мене це такий заморожений кріп. І додаємо чесничок із гірким перчиком. І тепер воно має хвилиночку покипіти, покипіти. Гречка в нас готова, але ще не розварена. Тому ще хвилиночку покипить, а потім дійде уже, коли ми вимкнемо газ. Так, супчик наш уже зварився. Я взяла білий такий ополоничок, щоб вам показати і колір, який його. І дивіться, щоб ви колір побачили. Всі фарби цього супчику, дивіться. Який він різнокольоровий. Дивіться. Він дуже-дуже-дуже гарний. Ось так. І я його вимикаю. Все. Через декілька хвилиночок постоє, і я буду насипати. Вихолов, трошечки настоявся. І тепер я насипаю. Дивіться, яка, яка густота. Дивіться. Він в міру густий, як, як має бути суп. Не рідкий зовсім, нам такий і не треба був. Ось так. І тепер наливаємо юшечки. Хто хоче, можна додати сметанки сюди, вершків. Ось так. Я собі маленьку, а Коляні величеньку. Ось так. Це дуже важливо, щоб і гарна тарілочка була. І знаєте, Якщо хтось з вас щось таке тримав на чорний день, чи то одяг, чи посуд на свята тримав для гостей, або щось тримали там на чорний день, так я вас хочу так підбадьорити, я не знаю, такий чорний гумор, але навіть так сказати вам, що чорний день настав. Уже чорнішого не буває, ніж зараз. Так що їжте добре, якщо у вас є, одягайте все гарне, що у вас є, посуд доставайте, який гарний у вас є, і живіть сьогодні, завтра може не настати. Ось такий, дивіться, який гарний у нас суп. Дивіться, яка тільки смакота, гляньте. Який він тільки яскравий, різні фарби в ньому. А що таке отакі зимові дні, особливо коли ми живемо в стресі, треба себе радувати хоч і такими, навіть супом, такими дрібничками. Ось дивіться, в міру густенький. Він ще трішечки розбухне, але це суп, він повинен бути на таким насиченим. Ось так. Так що готуйте, хай вам буде смачно. Кому ці відео дуже довгі, переходьте на інший мій канал, де ці ж самі рецепти. А тільки самі рецепти, без порад, без віршів, без просто короткі, швидкі рецепти з любов'ю. Я посилання залишу під відео. А вам хай Господь благословить вас кожного і береже. Заходьте на мій канал, підписуйтесь і рекомендуйте друзям.